Велич, містична сила та загадковість океанських глибин акули завжди привертали увагу і викликали невичерпний захват. Їхні граціозні тіла, неперевершена адаптація та влада водних глибин роблять їх неймовірними чемпіонами морського світу. Зануртеся разом з нами у захоплюючий світ акул, де сила і гра природи відкриваються в усій своїй величі. Але перед тим підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Дякуємо! Акули існували вже близько 450 мільйонів років тому. Найдавніше дерево, наприклад, з'явилося близько 350 мільйонів років тому. Акули не тільки старші дерев, а є й одним із небагатьох тварин, які пережили 4 з 5 масових вимирань. Мегалодон. Мегалодон – це вимерлий вид акул, який існував приблизно 23 мільйонів років тому. Він був одним з найбільших хижаків в історії, досягаючи довжини понад 20 метрів. Наразі мегалодона вважають вимерлим, і його викопні залишки допомагають вченим вивчати стародавні екосистеми та еволюції. Приблизна вага дорослого мегалодона може бути в районі 50-100 тонн. Його адаптована конструкція зубів і великий розмір свідчать про те, що він, ймовірно, полював на велику дичину в океані. Мегалодон був великим хижаком і, ймовірно, зараховувався до числа кархародонтозаврів підродини акул. Акула-молот. Акула-молот відрізняється своєрідною формою голови, що нагадує великий молот або рукоятку. Ця анатомічна особливість дозволяє їй отримувати більше сенсорної інформації з навколишнього середовища. Акули-молоти є розмаїттям рифових акул і зазвичай живуть в теплих прибережних водах. Вони мають великі очі, що допомагають в полюванні, та спеціалізовані сенсори в молотоподібній голові для виявлення електричних полів, що генерують риби. Зазвичай довжина тіла цих акул коливається від 1,8 до 6 метрів, а їх вага залежить від виду і може становити від кількох сотень кілограмів до декількох тонн. Важливо відзначити, що акули мають скелет, але він відмінний від скелетів ссавців чи птахів. Скелет акул складається в основному з хряща, а не кісток. Це робить їхній скелет більш гнучким та легким, що сприяє їхній маневреності у воді. Все ж у деяких частинах тіла акул можуть зустрічатися невеликі кісточки, такі як в плавниках або жало деяких видів.
Китова акула. Китова акула, також відома як акула-кит, є найбільшою з усіх акул і однією з найбільших риб в океані. Її розміри можуть досягати величезних розмірів, іноді понад 12 метрів у довжину. Ця акула отримала свою назву через свій вигляд, який дещо схожий на кита, зокрема через великі розкішні плавники, які нагадують крила. Китові акули зазвичай споживають дрібних організмів, таких як планктон, і вони є безпечними для людини. Біла акула. Біла акула є одним з найвідоміших видів акул. Велика біла акула має видовжене тіло з білою спинкою і боками та більш світлим животиком, що надає їй камуфляж у воді. Ці акули можуть досягати довжини понад 6 метрів і ваги більше 2 тонн. Вони є ефективними хижаками, полюючи на рибу та інших морських організмів. За рідкістю та загадковістю їхнього життя біла акула викликає великий інтерес у дослідників та любителів природи. Вважається, що акула, на відміну від інших риб, не має плавального міхура і начебто вона тримається на воді завдяки своїй великій печінці. Але це неправдива інформація. Акули насправді мають плавальний міхур, але це не єдиний спосіб, яким вони контролюють своє плавання. Плавальний міхур у акул використовується для регулювання глибини плавання, але вони також використовують інші методи, такі як рухання плавників та використання своєї печінки для регулювання плавання. Таким чином, вони можуть підтримувати необхідний статус плавання у воді. Тигрова акула. Тигрова акула є однією з найвпізнаваніших та найбільш агресивних акул в морському світі. Свою назву вона отримала через вертикальні смуги, які нагадують зовнішній вигляд тигра. Дорослі тигрові акули можуть досягати довжини близько 3-4 метрів, але є звіти про більші особини. Вони мають потужний тулуб, а їхня сила і масивні зуби роблять їх високоуспішними хижаками. Тигрову акулу можна знайти в різних областях, включаючи тропічні та субтропічні води. Вони є універсальними полювальниками і полюють на рибу, молюсків та навіть інших менших акул. Хоча тигрові акули є потенційно небезпечними для людини, напади на людей є рідкісними і, як правило, вони відбуваються внаслідок помилкового ідентифікування потенційної здобичі. Дякуємо за перегляд! Пізнайко сподівається, що тобі було пізнавально та цікаво. Тому, щоб не пропустити нові відео, залишайся з нами та підписуйся на наш канал.